Зачем было бить? А зачем туда российская армия зашла?
Так ее там не было.
А почему О Б С Е говорит об обратном?
Слухай, я сидів на п'ятдесят, там ніхуя не було. Слухай, я у Львові сидів. А чому ви зараз говорите, що Крим це Україна, якщо не другий?
Я тобі задаю запитання, зачекай, зачекай. Здравствуйте. Здравствуйте, говорю.
Здрасте.
О чем общаетесь?
Вы знаете, ну практически ни о чем.
Вообще ни о чем. Тупо, тупо переключайтесь и молчите, да?
Хочется узнать. М? Да нет, не молча переключаюсь. Просто хочется узнать, как, что и почем. У нас на Украине <clears throat> происходит.
М. У, у вас на Украине? Вы в Ростове живете?
Да, конечно, у нас, потому что я из Закарпатской области.
Ага, і поэтому на Україні, да? А перекладіть мені, будь ласка, якщо ви з Закарпатської області, я тобі хуй келих сечі подарував, і ти залюбки це скуштував.
Стоп, стоп, вас- подождите секунду.
Я тобі хуй келих, со- келих, я тобі хуй келих сечі подарував, і ти залюбки це скуштував.
Вас перебиваю. Смотрите, можно сказать келих пива.
Ага.
То, что я услышал, келих. Келих это типа бокал.
Ну ви ж з Закарпаття, ви не, ви не розумієте українську мову, як так трапилось?
Не, я вам скажу, что такое палачиндовка, горниць, э, цилиндр.
Ні, ну я, я розумію, що в, у- в Закарпатті є діалекти, але це мова, це слова, котрі я використовую, це звичайні українські слова, вони е, в лікарні написані.
Я говорю, вас чуть-чуть, ну, поняли, э, когда вы говорите, вас э, вот так как рывками делать, я не услышал полную фразу.
Ще раз, я тобі хво...
Честно, без шуток.
І... Давай так. А, я тобі келих сечі подарував, і ти залюбки це скуштував.
Ля это курва,
Ага.
келих это бокал.
Ага. Сеча.
И дальше не услышал.
Сеча.
А?
Сеча.
Сеча это моча.
О, ну добре, що, що знаєш, окей. А,
Ну почему я это знаю, если я здесь живу?
где ты живешь? Ты живешь в Ростовской...
Сеча вообще-то это, ну, у нас в Закарпатье говорят.
Ты живешь в Ростовской области, в Донецке.
В смысле Ростовская область?
Ну, у меня отображено...
Закарпатская область, Иршавский район. А?
Ростовская область, город Донецк. Ну, он у вас не, не город, это у вас, это у вас э, село Донецк или, или что у вас там Донецк еще?
Это где у вас так указано?
Как он называется, Ростовская область? Я уже не помню.
Хорошо, давай так.
Ростовская область.
Э, ты из Украины?
Я так.
Село Сільце, Закарпатська область, в даний момент воно знаходиться під Берегівським районом.
А, це город. Город в Ростовській області. Так ти українець чи ні? А чого ти російська, Р- Росія відображений?
Потому що у нас нет українського язика.
Ні, я тебе питаю, чого ти Росії, Росії відображений? Ростовська область, Донецьк.
У мене Україна написано.
Ні, Україна, ти, це, ти, це ти мене знайшов з України, а ти росіянин.
Ні, у мене так і написано Україна. Вот я в цей, в настройки.
Добре, а хто винен в війні, Росія чи Україна?
Не понял.
Хто винен в війні, Росія чи Україна?
Конечно, Україна.
В чому винна Україна?
А на, навіщо було бити Донбас? Продати Крим, територіальні всі свої, блядь, херню.
Ну, я понял, что ты не из Украины, это первое. А теперь давай разбре- определяться по поводу того, что у нас там было на территории Донецка и Луганска. Зачем было бить, а зачем туда российская армия зашла?
Так її там не було.
А почему О Б С Е говорит об обратном?
Слухай, я сидів на п'ятдесятці, там ніхуя не було. Слухай, я во Львові сидів.
Ага. Во Львове сидел на пятидесятке, а в Луганске, а в Луганске и Донецке ничего не было, да?
Я не хочу ругаться и мати, ну. Причому здесь Ду- Луганск, Донецьк? Ви ж сразу вертольоти туди послали.
Я тебя спрашиваю, на основании чего российская, на основании чего российская армия вошла на территорию Луганска и Донецка в две тысячи четырнадцатом году?
Слухай, а чому на всіх зонах русский язик? Ти мені скажи, в Україні.
Я тебе задал вопрос. А при чем здесь русский язык или не русский язык?
Так при тому, тому що ви ж перші почали бомбити Донецьк, думали, там москалі. Ви хотіли воювати з москалями, от маєте тепер.
Я тебя спрашиваю, что там делала российская армия?
У нас на Закарпатті немає війни.
Я тобі задав запитання, ти мене чуєш чи ні? Що там робила російська армія з дві тисячі чотирнадцятого року?
Конечно, чую.
Чому ти не можеш мені надати відповідь?
Чую.
Ну так дай мені відповідь. Що вона там робила? На підставі чого вона туди зайшла? Про це неодноразово писало О Б С Є, про це неодноразово є.
Її там не було. Там були рускоязичні, рус, рускомовні люди.
Я коли читаю, я коли читаю декларацію та резолюцію, яку надала О Б С Є, то там не написано, що бомбили, тому що там були роско- ру- російськомовні. Там написано російська армія. Безпосередньо російська армія.
Так що стоп?
Да.
Я так зрозумів, ти дуже е, по цьому читаєш. А тепер подивись, е, в якому році
Що?
було завершено фінансування Крима як території України.
Фінансування Крима. Я, а, а Крим, скажи мені, будь ласка, яким, яким чином був Крим, е, існував сам по собі?
Да-да-да-да-да.
Він був автономією?
Ну да.
А він не був там на самозабезпеченні, ні? Не пам'ятаєш такого?
Ну так. А чому ви зараз говорите, що Крим це Україна, якщо він російський?
Я тобі задаю запитання, зачекай, зачекай, я тобі запитання задаю. Крим, він був на самозабезпеченні чи ні?
Ні, він звідси деньги тягнули і все.
Ні, він, він, він направляв гроші не безпосередньо в Київ.
Ну так що Київ же ж теж пенсіонерів, годів.
Та Крим автономна рез-, Крим це автономія. Крим був на самозабезпеченні.
Так ви до сих пір говорите, що Крим це ваш.
Так він і так наш. Я кримчанин, якщо що.
Да, звідки?
Місто Саки.
А я з Сімферополя.
Ой, та ти тільки що з Закарпаття був, тут уже з Сімферополя. Де саме? Давай, Сімферополь. Як, де саме?
На Жуч.
На Жучки? Де на маршала Жукова?
Конечно.
Біля, біля чого? Давай.
Біля школи.
Біля якої? Там їх не одна школа.
Десятої.
Десята це, це котра йде до Ж Д вокзалу ближче, чи та, котра біля МРЕО?
Десятої школи. Ні, ні, ні. Тут двадцять дев'ята школа біля мене.
А де?
У мене свічка вдома.
Яка саме там дві свічки?
А їх тут дві. Якщо ти, блядь...
Так, я тебе, я тебе питаю, яка саме? Там дві свічки.
Ну, то ти мені тепер скажи, чия одна, а чия друга?
Ну. В сенсі, чия одна, чия друга.
Ну, так просто. Ну, якщо ти е, з Крима, то ти повинен знати.
Там дві свічки. Там дві свічки.
Дві свічки, їх називають, е, ну, от прямому, чотирнадцять етажки.
В чому, в якому сенсі? Тобі розпо-, тобі розповісти, о, давай я тобі, я тобі можу розповісти, як в'їхати на Жучку. Можу розповісти, як роз'їхатися з Жучки.
Давай.
Ну, з-, за-, звідки заїжджати?
Давай.
З Ж Д вокзала чи заїжджати, чи з, д-, зачекай, з, як, з якої сторони?
Короче, я в тринадцятому домі.
З Ж Д вокзала, з центрального ринку, а, чи з цього, а, з Р-, Р-, ете, вулиця Руська, або з, зі сторони Ніколаївки. З якого боку заїжджаю? Що тобі розповісти?
З любої.
Ну, ви обери якусь сторону.
Пофіг, давай з Ніколаєва.
З Ніколаївки ти просто в'їжджаєш, там пряма траса, проїжджаєш через, по, под мостом, в'їжджаєш на кільце, на кільці в тебе з правої сторони буде півзавод Крим, там же є МРЕО, а, ні, МРЕО вона, вона далі.
Ні-ні-ні, ти вже взяв героїв Сталінграда. Ні-ні-ні, якщо по об'їзній їдеш, то ти, короче, е- не їдеш біля заводу.
Ну, ти на Жучку їдеш. Ти на Жучку їдеш, так. Ну, я ж тобі кажу, ти на Жучку їдеш, я ж тобі розповідаю, як заїжджати.
Ну, я ж тобі сказав, я в тринадцятому домі живу.
Ну, так я дуже радий, я не знаю їх по номерам, я не жив в Сімферополі, я знаю і Сімферополь. Я не повинен знати всі дома, яка там, які вони там є. Я знаю Сімферополь, е, ну, я можу по ньому проїхатися всьому. Я знаю, де яка вулиця, але по номерам я ж не знаю. Це ж не... Я в Саках, наприклад, знаю. Я з Сак.
Хорошо.
На маршала Жукова есть пятый дом?
Откуда я нахрен знаю, є на маршала Жукова п'ятий. Я тобі таки що сказав, що я по номерам, по номерам не знаю, а він мені питає, є на маршала Жукова п'ятий дом.
Ну ты же говоришь, что ты все знаешь.
Откуда мені знати, який там дом є?
Так нет, ты только что сказал, что ты все знаешь.
Я тобі сказав, я по номерам не знаю, я знаю Сімферополь. Ві- весь знаю.
Ты когда последний раз был на, ну, вообще в Крыму?
В Криму останній раз я був, ну, в Криму, я зараз, в Сімферополі останній раз я був десь, ну, неділю, тижня два тому.
Ну реально ты с Крыма?
Ну так.
Ну так и я тоже, я просто украинский вот этот значок поставил, чтобы, короче, наших Закарпатья, короче, фигню делать.
В тебе не стоїть український значок, в тебе стоїть російський. Так я підтримую Україну, що ти фігню робиш? Я підтримую Україну.
Ну так и возьми, поддерживай, ну что я могу тебе?
Так я і підтримую. А наві... а навіщо ти зрадник, скажи мені, будь ласка?
Молодец. Да, слушай, зрадник ты.
Я зрадник? Дивись, я, я народився, я народився на території України, я жив на території України, і коли е, кацапська влада прийшла на територію е, України, то я, не, я ніяк не, не підтримую її.
Конечно, потому что любой вопрос я тебе могу сейчас задать. Хорошо, зрадники, не зрадники, короче. Хорошо.
Я підтримую Україну, я не зрадник, я українець.
Хорошо, я тебя услышал.
Так.
Молодец. Смотри, я приехал сюда э, в две тысячи седьмом году.
Так. І що?
Ну, то есть на территорию Крыма я приехал в две тысячи седьмом году. Это была Украина, да?
І, ну, це і є Україна зараз.
Знаешь, где Краснолесье?
Де саме? Ні, не, не, не розумію, про що ти. В Укра...
Так ты с Крыма.
Ну і що? Що Краснолесье? Не знаю, де Краснолесье.
Ну, где Доброе, Крым, короче, ну, там Краснолесье.
Ну, добре, добре я знаю, добре я знаю, в сторону Ялти їхати.
Короче, я приехал сюда, в Закарпатье, короче, мы трубы делали. Давай я тебе объясню.
Я говорю, в сторону Ялти добре. Це, це, це перше, перше село, з, якщо ти їдеш з Сімферополя в сторону Ялти.
То есть и теперь... Нет, не первое село, там оно.
Перше. Ти виїжджаєш, ти проїжджаєш дамбу і, і починається добре.
Не... Короче, смотри. Вот если все такие патриоты, вот ты мне скажи, что мне сейчас делать? Ну вот, например, я задавал этот всегда вопрос. Вот у меня двое детей родилось при Украине. То есть десятый одиннадцатый год. Двое детей. То есть украинцы, да? То есть я приехал сюда в Украину, то есть э, Крым был Украиной, да?
Мирослав, вони зараз Україна.
Не, стой, стой, стой. Она не может быть Украиной, это вообще тем более Крым.
Обоснуй, Мирослав, обоснуй.
И в четырнадцатом году у меня два москалята, то есть близняшки девочки родились.
Я тобі задаю, я тобі говорю, обоснуй, будь ласка, чому це зараз не Україна?
Как мне делить детей? Я тебе задал вопрос.
Що ти мені задав за запитання?
Я тебе задал вопрос, как делить детей? Два москаля, два бандеры.
Навіщо їх, навіщо їх, навіщо їх ді, кудись там ділити? Тут питання до тебе. Дитина, дитина не визначає, дитина не визначає.
Ну, значит, это единое целое, правильно?
Дитина йде за тим, як регулюються питання в тебе. В мене дитина народилася в чотирнадцятому році в Криму, в е, жовтні місяці. Я поїхав до України і зробив свідоцтво про народження дитини.
Ну,
Українське, тому що Крим то Україна.
хорошо. Тебя Украина приняла?
Звісно.
Как, э, ну, то есть ты переходил, с, ну, то есть, а где ты? Я в Армянске, например, переходил, меня Украина не пустила.
В сенсі вона тебе не пустила. В тебе нема українського паспорту чи що?
Прямо.
На, на підставі чого тебе Україна могла не пустити?
Есть.
Я спокійно переходив неодноразово.
Ну, вот смотри. Ну вот, э, вот видишь, э, вот сразу начинается, почему она тебя не перепустила, да?
Да тому що ти розповідаєш якусь хіню, що тебе Україна кудись там не пускала. На підставі чого тебе, як громадянина України, можуть кудись не пускати? Ти або є зрадник, і це якийсь офіційний зрадник, або ти щось накоїв. Тебе не можуть не пустити, або ти там з російським паспортом намагався пройти. Але як українця тебе Україна не може не пустити.
Да ладно.
Всі українці проходять, а один ти такий, е, Миро, Мирослав, як там тебе зараз?
Ты знаешь,
Мирослав Шанта не пропустили, тому що що, тобі сорок п'ять років.
так я ж могу тебе показать справку, как меня Украина не пустила.
Ну на підставі чого? Якщо тобі дали якусь довідку, то там прописано на підставі чого?
Потому что сказали, что у меня э, неправильный паспорт украинский.
Який непра- неправильний? До цього був правильний, а зараз неправильний?
Вот так, штамп, штамп, именно штамп на фотографии э, четко не отображается.
Ага. Ну ти якусь х*** несеш. В мене також він чітко не відображений, і мене пропускали.
Почему? У меня справка есть. Я ж показывал, не знаю, одному человеку я показывал.
Ну тому що, диви, диви, те, що ти, те, що ти розповідаєш, являється якоюсь х***ю. Це факт. Я проходив кордон неодноразово.
А почему ты сейчас не можешь приехать в Крым?
Я зараз в Криму, чого я це я не можу проїхати?
Вот, видишь, ты сейчас в Крыму.
І
А другие что не может приехать?
хто другий? Тому що війна йде. Тому що, по-перше, українцям не треба зараз їхати в Крим.
Ну вот.
От вони не їдуть.
Ну ты вообще-то не в Крыму.
Що?
Ты не в Крыму.
Ну, то твоя думка, мені однаково на неї. Я ж не, не намагаюся тобі розповісти, де я.
Не моя думка.
Ми спілкуємося не про цю тему, ми спілкуємося про пита- питання безпосередньо війни.
Послушай, стоп, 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 подожди. Если ты в Крыму, ты можешь мне э, сейчас встать и показать в окне, что ты в Крыму?
Яким чином? Мені треба с- мій комп'ютер забрати?
Ну, встань. Що тобі тяжко встати?
Як я тобі буду це показувати? Я б тебе питаю, в мене комп'ютер стаціонарний.
Ну, підніми свою сраку і встань, і підійди до вікна, і покажи, що ти в Криму.
Стаціонарний комп'ютер підняти і підійти до вікна. Ти в своєму розумі чи ні? В мене ось тут ти на моніторі, на камері ось тут ти.
Піздець.
В мене камера тут стоїть. Ти розумієш, що це не телефон.
Ну, поверни її хоча б до вікна. До вікна підніми, а не карту там постав.
Як я тобі? Ну, на, подивись. От бачиш, вікно. Побачив вікно?
Ну. Побачу.
Побачив? Круто, так, в вікні? Ось воно в мене там стоїть.
Конечно. То ти знаходишся зараз в Криму.
Ну ти туп или як? Ну я ж тобі вже неодноразово це сказав. Навіщо ти мені задаєш одне те саме запитання?
Задаю, знаєш, за чого питання? Тому що ти ніколи не був, ну, може, ти родом з Крима, але тільки ти точно не зараз в Криму. Тому що люди з Крима ніколи не оскорбляють.
Кого вони оскорбляють? Давай.
Вообще людей.
Їду, їду я собі спокійно так от в молодіжку. Рані...
От дивись, ти мене зараз назвав тупим.
Раніше, зачекай, зачекай, зачекай. Їду я так в молодіжку. Раніше я мог проїхати через тонель е, для того, щоб заїхати. Але, але коли...
А нахуя ти на карту смотриш з Крима?
На яку карту Криму?
Отут, де, де ти дивишся в монітор.
У мене тут ти. Давай я отак от буду на тебе дивитися, хочеш? Давай, задавай запитання, куди мені треба заїхати?
Давай. Хорошо, Коктебель.
Що Коктебель?
Не-не, глазами не стреляй.
Ну це, це, Фе, це Феодосія, це Феодосія.
Коктебель. Как проехать в Коктебель? Стоп! Быстро и четко.
Ще раз, ще раз тобі кажу.
С Симферополя Коктебель. Как проехать?
До Коктебелю можна проїхати або через Ялту, або через сторону Феодосії, коли ти їдеш. Феодосія, Керч.
А через... Э...
Я тобі розповідаю два, два варіанти.
Да ладно. А Судак нельзя проехать?
Ну, через на Судак ти можеш проїхати, якщо ти їдеш через Ялтинську по
А по какой ты Ялтинской трассе будешь ехать, короче, блядь, на Коктебель?
повздовж, повздовж берега. Ти будеш їхати через всі санаторії, повздовж берега ти будеш їхати.
Чего? Так это на, на этот, на Судак, а не Ялту.
Ну, на Судак, звісно. Я називаю це... Ну, Я, Ялта в іншу, Янша, Ялта в іншу сторону, я це називаю Ялта.
Ну так это одна сторона, а не две.
Ти заїжджаєш до Алушти, на Алушті ти повертаєш наліво і поїхав повздовж берега по, по цьому, ти їдеш до Судака.
Да, дружище.
Е, і на, на, через цю трасу ти виїжджаєш на Коктебель. Це одне з варіантів.
А де стоїть пост?
Де? В Коктебелі?
Причому здесь? На, на цій трасі пост. ГІБДД.
Давай. На, іменно по, повздовж берега, котра.
А,
Я не знаю, де там пост.
як хочеш, так і дивись, там два поста.
Ні, не знаю, не знаю.
І тільки де вони стоять, ти мені скажи.
Не знаю. Я не, не так часто там їжджу, щоб знати.
Так ти ж родився тут, ти должен знати, де мусора стоять.
Навіщо мені? Я не пам'ятаю там пост навіть. Я знаю, де пости у нас сім...
Ну, йо, тобі скільки років?
Я знаю, де пости у нас е, з Сімферополя, я знаю пости Саки, Євпаторія. Це мій напрямок, на якому я їжджу.
Який тролейбус їздить е, в Ялту, якщо ти живеш в Криму?
<laughs> Який тролейбус? Сімферополь-Ялта.
Ні, номер, номер.
А в ньому є номер. Сімферополь-Ялта тролейбус.
Хорошо, де знаходиться водохранка?
Водохранка в Сімферополі, як на Мар'їну. Ну, Мар'їна в сторону Сімферополя, Ялти.
Ну, хорошо.
Да.
А кар'єр?
Який саме? Який відкрили новий, кот- котрий зараз відкритий етим ефемовцем.
Нет, старий.
Окей. Е, Старий кар'єр не знаю, де знаходиться.
А Українка де знаходиться?
Ой, Українка це біля Мар'їнки. О, ну не біля Мар'їнки, а ліворуч, як їхати в сторону.
Хорошо, де знаходиться бар «Ёлки-палки»?
Зачекай, ну я ж тобі відповідаю, де Українка. Ти їдеш в сторону Феодосії е, по напрямку в- на Армянське, в тебе з правої сторони буде Українка. Такий са- сарайний розбитий рай- ну, райончик, там, де му- св- свалка дуже велика, до речі, горить часто.
Це на Свободе свалка, если честно. На будущее, чтобы ты понимал.
Ні, сла, сла- ні на Слободі, на Слободі є свалка, але на Українці є так само. Якщо ти заїжджаєш в саму Українку, то ліворуч, коли ти її повністю проїжджаєш е, по кругу, то ліворуч там велика, велика свалка, смітник.
Знаешь? Давай. Да?
Да.
Це коли на Українку їдеш?
В Українці самої, на цьому районі. Ти був на Українці хоча б раз. Добре, як заїхати до Українки, ти хоч знаєш?
Дивись, я тобі просто хочу сказати, ніколи не пизди, що ти з Крима.
Я тобі відповів на всі запитання, і ти. Я тобі відповів на всі.
Ніколи не пизди, що ти з Криму.
А ну давай.
Свалка знаходиться на Свободі, її вже давно зрівняли з землею вообще.
Давай. На Слободі. На Слободі. Давай відкриємо. Давай відкриємо. Давай.
Ну, відкривай.
Давай, смотри, Сімферополь.
Угу.
Відкриваємо Сімферополь. Відкриваємо Українку.
Маршала Жукова, за ней Украинка сбоку.
Відкриваємо Українку. Ні, Українку відкриваємо. Маршала Жукова. І так, Сімферополь, Українка. Так, ні, мені треба цей Google. Google карти. Відкрив?
Відкривай. За- А мне зачем, если я здесь живу?
А, подожди, Укра... Бля, Українська теж за Горбатим мостом, Українка.
М?
Все, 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 да, тут я переплутав. Українка — це Горбатий мост.
Почекай.
За Горбатим мостом.
Ну, я ж тебе говорю, в каком году ты был в Крыму, дружище?
Так, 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 так. А Українка, Українка переїжджала кудись? Ну, я переплутав, що далі? Ну, я ж признаю, бачиш, переплутав. Українка за мостом.
Не, ну почекай, при- признаю.
За Горбатим мостом, за Міга...
Я тоже много чего признаю.
Ти можеш на Українку заїхати або по Меганому, ну, за... через Меганом, або ти можеш заїхати по об'їзної, котра нова е, построєна.
Это ты уже, короче, детство вспоминаешь или как?
А, в- вона переїхала, Українка, так? Українка була раніше там, а зараз переїхала.
А, Украинка? Я не знаю, куда она там переезжала.
Тобто, е, якщо, якщо я переплутав, то я не був в Україні, так? Ой, не був в Криму, так? По-твоєму.
Нет, ты не был, в, ну, вообще-то не был в Крыму.
А, це називається, ти мені задав двадцять запитань, на одному запитанні я переплутав райони і все, ти не був в Криму.
Не-не-не-не. А вот что я хотел тебе показать, подожди две секунды, дай.
Ти не був в Криму.
Вот так, смотри.
І що далі?
На, вот видишь?
І що далі?
Просто покажу, чтоб ты не сомневался.
Мені не треба показувати. Не треба мені показувати документи.
Да мне вот я могу там гордиться, потому что я там родился.
Мені не треба. Ну ладно, я тебе, я тебе вим...
А ты где родился?
я тебе вимкнув. Я в Криму.
Пи*** родился, если ты не знаешь Крым. Как ты мог родиться в Крыму, если ты не знаешь Крым?
Ладно, все, в нас е, розмова зайшла на те, що я тепер переплутав Українку, і ти будеш казати, що я не із Криму, так?
Слушай, ну подожди, если ты находился вообще хотя бы даже полгода, даже на, на любой маршрутке ты ехал, ты все равно куда-то приезжал, правильно?
Ага. А я повин, я повинен на маршрутці їздити?
И ты так за жучку все охрененно сказал. Так скажи мне, как ты не знаешь, что за жучкой вот внизу Украинка?
Я тобі, я тебе питаю, я повинен на маршрутці їздити, або я повинен на машині все ж таки їздити? Я, наприклад, на машині завжди їжджу.
Не, подожди.
Що саме?
Ну я ж тебя спросил, хорошо, если ты настолько мажор, где находится елки-палки, кафе? Вот так называется елки-палки.
Ой, я не пам'ятаю, де. Ні, зачекай, я не пам'ятаю, де ёлки-палки. Мар'їна Роща пам'ятаю.
Ну вот видишь.
Ёлки-палки.
Охуенно.
Що?
Марьина Роща — это новый район, который только что построили.
Марьина Роща, д- кафе Марьина Роща, которое построено тільки що, прямо напроти водохранилища, ти в своєму розумі, Мар'їна Роща. Тільки що построєний.
А при чем здесь водохранилище?
Мар'їна Роща, те, що його назвали район Консоль, який відстроїв, це не, ой, Моноліт, це не значить, що це новий район. Мар'їна Роща була завжди.
Знаешь, ну без обид.
Що?
Офигенно с тобой общаться, вот честно тебе говорю. Просто мне лично прикольно. Потому что, как ты говоришь,
Відкрий, відкрий зараз кафе Мар'їна Роща. Вона прямо на зупинці знаходиться.
да ладно.
Ну відкрий, Мар'їна Роща кафе. Бачиш, я тобі зараз можу сказати, що ти не симферополець, ти не знаєш кафе Мар'їна Роща.
Так при чем здесь это район так называется?
Котра там, котра там, так це весь район так і він називає, і там же є кафе Мар'їна Роща. Я тобі сказав про нього.
Ну а как по-местному говорят этот район?
Мар'їна. Так і говорять.
Нет.
Мар'їна.
А где он, где самый такой там ближайший э, мегацентр?
Кто? Многоцентр?
Типа А Т Б, хуй, короче, прочее дело.
На Мар'їна є, на Мар'їна є.
Я уже не знаю, как, вот просто я уже пытаюсь культурно с тобой раз- Какой там самый большой?
На Мар'їна є. Еще раз, на Мар'їна є ПУТ. На Мар'їна є ПУТ, прямо на зупинці. Та, ой, не на зупинці, там, де заправка стоїть. Сразу же за заправкою стоїть ПУТ.
И там Марьина Роща.
Мар'їна Роща трохи далі, через дорогу, через мійку. Мойка там стоїть.
Хорошо.
Що?
Где суд железнодорожного э, этого района?
Ди... Дивись, я тобі зараз не відповідав на цілу купу запитань. Железно напроти шостої горбольниці.
Я тебе намеки даю, а ты, ну, честно тебе говорю, как человек.
Напроти шост... Напроти шост... шостої горбольниці. Я тобі дав відповідь. Суд железнодорожного району.
Шестой горбольницы?
Так.
А где она находится, шестая горбольница?
Якщо ти виходиш з Ж Д вокзалу, то ліворуч їдеш прямо за мостом а, і на, на, слід, на наступному перехресті праворуч.
А как этот перекресток называется?
Да ніяк перехрестя.
Почему? Это Москольцо.
М- Москальцо далі шостої горбольниці, ти в своєму ромі.
<laughs> Всё, иди. Не, знаешь, мне смешно просто, я тебе честно говорю.
Ти проїжджаєш цей цілий, цілий квартал до Москальця, яке перехрестя? Шоста горбольниця зліворуч від...
М, Хорошо, какой там кинотеатр называется? Как там кинотеатр называется?
Ракета.
Ладно, хуй с ним.
Ракета. Перед, но він не працює зараз.
Нет.
Ракета не працює.
Работает, наоборот, он там не ты так работает.
Ні, там кафе, там кафе. Він не працює вже давним-давно. Як і кінотеатр, котрий на Кубіки.
Все, знаешь, дружище, я не хочу тебе вот реально оскорблять словесно, но ты молодец.
Слухай, ну ти вже...
Ты так хотел меня развести, чтоб
Ти... Ти вже так до, до такої сто- степені зараз вже повсирався, я тобі всі відповідав, і ти сидиш Москальцо.
там.
До Москальця ще цілий квартал в'їхати е, б- этот, від шостої горбольниці.
Так я же говорю, какой там...
До речі, до речі, я ось, я там ось цю костяшку л- л- этот, лікував після того, як я з парашута пригав, саме в шостої горбольниці.
Слушай, в каком там фильме? Да, ты молодец. Я тебе честно говорю.
Да.
Офигенно у тебя получилось.
Ладно, все, мені, мені, мені набридло з тобою спілкуватися, бо ти конь. Дорогу за російським військовим кораблем знайдеш, пішов на. Ну, я вже задовбався тут пу- путеводителем бути по Криму. Це я- якийсь цей. А на сегодня все. С вас лайк, подписка и не забывайте делиться этим видео. Слава Украине, слава нашим героям!